Щодня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучають боєприпаси та їх уламки, які залишаються на території міста після ворожих обстрілів. Учора внаслідок чергової атаки роботи в рятувальників було чимало. Як відважні підрозділи роблять місто безпечнішим, розкажуть мої колеги далі.
Ракета за ракетою, вибух за вибухом – так проходять ночі в Миколаєві. Нині в місті вже немає жодного району, куди б не прилітало. Росіяни гатять по житловим кварталам з реактивних систем залпового вогню та установок С триста. Після обстрілів одним із найперших ліквідувати наслідки приїжджають піротехніки. Їхня мета – вилучити нерозірвані боєприпаси та прибрати уламки, які глибоко застрягли в асфальті чи землі. Учора, четвертого серпня, такої роботи у рятувальників було чимало. У центрі міста прямо на дорозі стирчав хвостовик від радянського смерчу. Аби дістати його, залишки від снаряду доводиться обмотувати мотузкою або металевим тросом і витягувати спеціальною технікою. Далі до роботи стають працівники ЕЛУ «Автодоріг». Вони ремонтують дорожнє покриття і засипають ями асфальтною крихтою. У Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадують, якщо ви знайшли схоже на боєприпас предмет, у жодному разі не чіпайте його. Відійдіть на безпечну відстань та сповістіть про знахідку на спецлінію сто один та сто два. За інформацією очільника області Віталія Кіма, найближчим часом російських атак на місто із зенітно-ракетних систем С триста може поменшати, бо установки уразили українські військові.
Заметили, что сегодня и вчера не было прилетов эс триста. Ну, замечательно. Спасибо ЗСУ, то, что они достали этот дивизион. Надеюсь, и дальше так будет.
Мешканців Миколаєва, представники влади та комендатура оборони міста просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги і одразу ж йти в укриття. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.